Роздуми святої Урсули над Словом Божим. Третя неділя Адвенту, рік Б. Я голос того, хто волає в пустелі. Рівняйте дорогу Господню. Що таке голос? Вібрація повітря, яку не можна побачити чи вловити, щось, що звучить на мить і замовкає. І Йоанн хоче бути лише голосом, а отже нічим самим по собі, а лише інструментом того, хто дає голос. Він проголошує те, що дає йому Дух Божий, прагне приготувати шлях для того, для кого він є лише предтечею, для Ісуса. Це і є смирення. Він не дбає про себе, він хоче тільки одного – приготувати дорогу доброму Ісусові. А що стосується Його самого, то жодних вимог, жодних прагнень. Прошу Тебе, Господи, щоб і я могла розвинути в собі смирення, подібне до смирення святого Йоанна.